Ми запускаємо CBN турне від Вашингтона до Флориди. 7 штатів. Це християнський бізнес-нетворкінг. На зустрічі буде три спікера: Руслан Савчук
Дмитро Савочка.
Алік Бідзіля.
та панельна дискусія, розбір бізнес-кейсів, напої та перекуси. І найосновніше — це християнський бізнес-нетворкінг.
Буду говорити на тему «Вірний в малому, благословенний у великому. Фінанси і масштабування з Богом».
Я буду говорити на таку тему: побудова сильного бренду, команди та маркетингу і як цим можна послужити в церкві.
Я буду говорити на тему, коли Бог у центрі, то твоя сім'я, твоє служіння забезпечене.
Ця бізнес-зустріч для підприємців або для тих, хто хоче ними стати. Сієтл, Вашингтон, 20 вересня. Портланд, Орегон, 22 вересня. Сакраменто, Каліфорнія, 24 вересня. Клівленд, Огайо, 27 вересня. Південна Кароліна, 29 вересня. Атланта, Джорджія, 2 жовтня. Та Норпорт, Флорида, 4 жовтня. Реєстрація на сайті CBN в шапці профілю. Кількість місць обмежена.
До зустрічі!
На християнському
Бізнес-нетворкінгу.